Вітаю! І сьогодні ми розкажемо у випуску, як пройшов фінал жіночої ліги чемпіонів. Ми на фіналі жіночої ліги чемпіонів! Вхід до стадіону Бенфіки.
Ми грали в Лізі чемпіонів.
Якщо ви любите чоловічий футбол, ви повинні любити жіночий футбол.
Всім привіт, друзі! І я вже в аеропорту у Варшаві. І знаєте, ви не повірите, ми зустріли національну жіночу збірну України з футболу. Вони вирушають на підготовчий збір у Хорватію, і, можливо, мені вдасться взяти інтерв'ю у одної з гравчинь, можливо, не одної, і попитаємо їхнє враження на рахунок фіналу жіночої ліги чемпіонів.
Привіт, Сонь! Наразі я з жіночою збірною України знаходимось в Хорватії. Як завжди, з хорошим та бойовим настроєм ми готуємось до наступних ігор в Лігі Націй. Щодо жіночої ліги чемпіонів, хочу сказати, що мій улюблений клуб – це Барселона. Як чоловіча, так і жіноча команда, але, на жаль, як ми всі знаємо, чоловіча команда вже не приймає участі в Лігі чемпіонів, тому вся надія залишається на жіночу команду. І я сподіваюся, ти вболіватимеш разом зі мною. Вамос!
Привіт, Соня. Звісно, я спостерігаю за цьогорічною Лігою чемпіонів, адже навіть цього року приймала там участь і можу сказати, що приймати там участь набагато приємніше, аніж просто спостерігати. Я вболіваю за Барсу. Я рахую, що це грант жіночого футболу, але і Арсенал непоступна команда, так можна сказати, дуже амбіційна. Я думаю, що в них є потенціал зробити сюрприз для Барси. Матчі в футболці збірної України надзвичайно важливі, налаштовані тільки на перемогу.
Друзі, ми вам покажемо фаншоп РОНАЛДУ обов'язково. Хто, Мессі? Е, Мессі чи РОНАЛДУ? Голосуйте. Кріш. Друзі, я вже в шоці від того, наскільки навіть в аеропорту сама ця атмосфера за день до. Стільки людей з прапорами, чоловіків, дітей, шарфами, з футболками в кіпі. Лісабон – столиця Португалії. Населення приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч. У Лісабоні є дві провідних команди – це Бенфіка та Спортінг. І так, почнемо ми з першого стадіону і першого клубу в Португалії – це Бенфіка. Бенфіка – найтитулованіший клуб Португалії. тридцять вісім разів вони ставали чемпіонами. Цей стадіон да Луш Бенфіки приймав фінал Ліги чемпіонів, і це найбільший стадіон Португалії. А що на рахунок жіночих клубів? Так, усі три провідні команди Лісабону мають жіночі команди. Скільки я ем джей? три нуль п'ять, це стандарт. Показуємо взагалі, що у вас, що знаходиться тут в Бенфіці. No chance. О, ну дерев'яна. Подивимося, що взагалі є на стадіоні Бенфіки.
В принципі, як і у всіх популярних клубах, є свої команди волейбольні, баскетбольні, футзальні. Ось саме Бенфіка і дівчата жіночої команди, як я розумію. Ось основний вхід до стадіону Бенфіки, якийсь пам'ятник, ось фаншоп. Давай спочатку сходимо в фаншоп, подивимося, що тут взагалі як. А як же ж Бенфіка без ТРУБІНА? Легендарна модель. Напишіть прізвище свого тренера, який <laughs> грав чи тренував вас саме в таких бутсах. Все, що необхідно знати напередодні жіночого фіналу. Арсенал – перша команда в історії, яка змогла вийти до фіналу жіночої ліги чемпіонів, програвши в першому матчі як чвертьфіналу проти Реала, так і півфіналу проти Ліона. Це буде п'ята зустріч між Арсеналом і Барселоною в рамках жіночої ліги чемпіонів. Барселона виграла кожен матч із останніх дев'яти матчів Ліги чемпіонів.
Може стати першою командою в історії, яка здобуде десять перемог поспіль в одному розіграші турніру.
Атмосфера тут просто нереальна. Я не знаю, як це описати словами. Подивіться навколо. Ну, це центр Лісабону, і тут знаходиться фан-зона команд. Круто, що багато жінок, саме жінок. Ну, логічно, бо жіночі це такі, жіночий футбол, але і чоловіків не менше, погодься. Вони навіть ходять з прізвищами футболісток, реальних футболісток, які грають в Барселоні. А у нас цього навіть не знайдеш, не купиш. Ти максимум можеш написати через знайомого, попросити, щоб тобі подарували, можливо, якось цю футболку, але і то не факт. В нашій вищій лізі, ну, ти просто, ну, нам навіть не дадуть цієї футболки.
Чому ви підтримуєте Барселону?
Е, Я живу в Барселоні.
Як довго ви дивитесь жіночий футбол?
Довго, здається. Я вболіваю, мабуть, з дві тисячі п'ятнадцятого чи дві тисячі шістнадцятого.
Тому що я з України, і ви знаєте, це ненормально, незвично, що підтримувати жіночий футбол. Що б ви хотіли сказати нашим гравцям і фанатам, чому ми повинні підтримувати жіночий футбол?
Ну, знаєте, бо коли я була молодшою, я не могла грати, бо це було щось на кшталт нічого. Тож тепер я просто, я дуже хочу заохотити всіх любити гру, а не переживати те, через що пройшла я. Тому я просто намагалась ходити на кожну гру, і я дуже заохочую людей дивитися жіночий футбол, і я думаю, що він кращий за чоловічий.
Я вибачаюсь, я хочу дещо вас запитати. Яка причина підтримувати жіночий футбол?
Тому що це жінки. Тому що вони справді хороші гравці, вони люблять футбол, і ви повинні його підтримувати. Якщо ви любите чоловічий футбол, ви повинні любити жіночий футбол. Він справді відрізняється і красивіший за чоловічий футбол.
Так, так, дякую. Хорошого дня.
Вікі Лопес дебютувала в п'ятнадцять чи шістнадцять років в, в жіночій, жіночій лізі. Ви розумієте? В основній команді. Visca Barça, Visca Catalunya.
Ти підтримуєш Арсенал?
Так, так.
Звідки ви?
Я родом з Італії, але ми живемо в Лондоні.
Яка причина підтримувати жіночий футбол?
Ну, я думаю, що жіночий футбол стане наступним великим кроком. Я був на багатьох іграх Арсеналу. У мене також був абонемент на Брайтон, на ігри жіночої прем'єр-ліги. І так, як і сьогоднішня атмосфера.
You know, uh, so much uh, men's uh, fun say it's not interesting, it's slowly football. What do you can answer to this?
Я думаю, ну, загалом. Загалом так. Є деякі сумніви щодо того, чи варто чоловікам дивитися жіночий футбол. Але як і я, я думаю, що як тільки ви йдете на першу гру, ви зміните думку. Атмосфера досить приємна. Навіть сьогодні ми з уболівальниками Барселони. Знаєте, ви можете насправді... Ви можете насправді поговорити з ними. Знаєте, взаємодіяти загалом. Чоловічий футбол. Вибух. Тож так, я з нетерпінням чекаю гри. Я думаю, що це буде хороша гра. Я думаю, що Барселона сильна. Арсенал переміг Леон, і це було нелегко. Отже, Арсенал у фіналі.
Взагалі неймовірно, як Арсенал потрапив у жіночу лігу чемпіонів.
Так, фінал п'ятдесят на п'ятдесят.
Do you know Zinchenko?
Which one?
Zinchenko. Zinchenko.
Zinchenko, yeah.
Yes, I'm from Ukraine.
Oh, you're from Ukraine?
And yes, I forgot.
So you're, you're originally from uh, Ukraine?
Yes, yes. Oh my God. Два дідусі у футболках Алексі і Піни. Incredible. І мене це настільки мотивує як футболістку, і я розумію, що я не дарма це роблю. Десь у світі все-таки це ціниться і люди поважають жіночий футбол. Це все підтверджено масштабами цього фіналу жіночої ліги чемпіонів. Перед нами фірмовий магазин Forza Portugal. Ходімо, подивимося, що там взагалі є. Подивись одразу, одразу статуетка мого улюбленого футболіста Кріштіану РОНАЛДУ. Боже, подиви, наскільки схоже, реально. Так, РОНАЛДУ. дев'яносто п'ять євро. Плюс тридцять п'ять євро за те, що тут напис. Ось статуеточки маленькі. Ну, я по-любому щось візьму, напевно, собі. Дивіться, звідки є Кріштіану РОНАЛДУ, там є музей. І, типу, у них ось така от гравіровочка, ось таке лого саме з музею. Ага, Спортінга. Champions League, а жіночої немає. Muchas gracias, a para vosotros.
І не кажіть, що жіночий футбол не популярний та не цікавий. Ось ми вже перед матчем, перед самим фіналом, до гри залишилось півтори години. Ви просто подивіться на цю кількість вболівальників, я не знаю. І ви потім не кажіть, що жіночий футбол нікому не цікавий. Реально. Можливо, чому так багато фанів Барси? Адже Іспанія знаходиться близько до Португалії, так, але фанатів Арсеналу реально не менше. Подивіться. Барса! Друзі, ось вже квиточки на наш матч. Ми підходимо, шукаємо своє місце. Людей справді багато. Цікаво, що буде на фінал чоловічої Ліги Чемпіонів. Власне, стадіон Спортінгу. Цей стадіон Спортінгу вміщує п'ятдесят тисяч глядачів, що є трішки менше, ніж Бенфіки, але все одно цифри колосальні. Подивимось, наскільки цей стадіон буде заповнений сьогодні. Я не вірю своїм очам, що я знаходжусь на фіналі жіночої Ліги Чемпіонів. Стадіон поки що не повний, але подивіться, до гри ще більше сорока хвилин, тому, можливо... Друзі, я реально не знаю просто куди дивитися. Тут розминка йде Барселони і Арсенал. Я сподіваюся, що цей випуск дасть вам зрозуміти, що жіночий футбол чогось коштує в нашій країні. Друзі, ну поки що по матчу Арсенал високо дуже їх зустрічає, пресингує. Барса пару раз втратила м'яч. Атака від Барселони, друзі, це... Це хто так возить? Який це номер було?
Мені, а хто ще?
А!
Хто ще?
Барселона володіла м'ячем. Вони тільки виходять в атаку, і ця атака стає такою гострою. Автогол! Тільки що був простріл, і захисниця намагалась витягнути м'яч з воріт, а коротше забила просто підкатом ворота.
один нуль Арсенал. А, ВАР передивляються, ВАР, чи не було офсайду. Друзі, відміняють гол, відміняють гол. Барса має шанси. Ну а поки перерва, є час поговорити з людиною, яка не менше знається у жіночому футболі. Та
Всім привіт, я віце-президент футбольного клубу «Кривбас» Артем Гагарін.
А як ви ставитесь до жіночого футболу та наскільки тісно ви з ним пов'язані?
Дуже позитивно, це е, один з видів футболу, який існує, але він особливий і не схожий е, ні на який інший.
Порівнювати з чоловічим не треба.
Вони різні по своїй суті, вони там підход до, ну, зовсім інший. Коли люди з чоловічого футболу приходять в жіночий, не одразу цей коннект виникає. Я займався розвитком, становленням і розвитком жіночого футболу в Кривому Розі, коли мені казали, що come on, типу, Кривий Ріг, жіночий футбол, це, це ж взагалі не пов'язане. Я завжди казав, що дві найкращі футболістки України, а вони саме з Кривого Рогу. Коли ми створили тут команду, мало хто щось вірив подібне, що в нас вийде там чогось досягти, але ми і медалісти, а, і головна команда, ми і а, наші ю п'ятнадцять дівчата, вони стали двічі чемпіонками, йдуть за третім золотом. Ми грали в Лізі чемпіонів, ну, тобто, наче непогані результати. Завжди про все кажуть цифри. Фінал був вдалим, і він привернув увагу. Люди дивляться, люди слідкують, а це означає, що є зацікавленість в жіночому футболі.
У двадцять третьому році я знаю, що Кривбас також приймав участь, і а, вони були в тій групі, що і Арсенал, і Арсенал вилетів, і Кривбас вилетів. А у двадцять п'ятому році Арсенал приймає участь у фіналі. Як ви це прокоментуєте? <laughs>
А, ну, вони трошки краще <laughs> прогресували, ніж ми. Та ні, ну це жарти жартами, але я хочу сказати, що насправді а, вже тоді Арсенал мене вразив, а, тому що це така, я не знаю, це випадковість, не випадковість. Був неймовірний матч у них тоді, я був на цій грі. Вони вразили тим, що, ну, принаймні, наприклад, у них просто в стафі людей було більше, ніж у мене футболісток в команді. Ну, просто жіночий футбол, це так, грубо кажучи, десь десять відсотків бюджет жіночого футболу, десять відсотків від чоловічого. Тобто, ну, в Кривбаса десять відсотків це така сумка. У, сума. У Арсенала це ось така. І, звичайно, вони можуть більше витрачати, вони не обмежені ні в чому в плані глядачів, маркетингу, різних таких моментів. Тому, чесно скажу, що, ну, це класно, що вони розвиваються. Дай Бог, щоб в Україні колись стало так.
Але е, щоб так стало, треба починати не з формування головних команд, а з формування саме молоді. Я думаю, що ті люди, які потрапили там на фінал Ліги Чемпіонів, про який ми говоримо, то, в принципі, я думаю, що вони точно або їх діти, дівчата підуть на займатися футболом, або будуть і надалі підтримувати. Цікавий, тому що він, він чесний, тому що він відкритий. Я не знаю, які ще епітети підібрати, але ну я не знаю. Ну він, тому що він не схожий на чоловічий футбол. Тому що він от особливий, і ці емоції, і ці, ну, ну от, та щирість, про яку я вже казав, то вона от, от дійсно, ну, чоловіки, футболісти більше такі, вони хитрі, вони десь можуть симулювати, а от е, дівчата, вони такі, як є, вони відкриті, і вони на полі е, віддаються цій грі на сто відсотків.
І так, друзі, перший тайм закінчився з рахунком нуль нуль, розпочався вже другий. Справді, кожна команда, що Арсенал, що Барселона, мали свої шанси, і кожна атака реально зацікавлююча. Воротарі жінки, вони нижчі, ніж чоловіки. І фізіологічно менше, але ворота, і м'ячі, і поле все однаково, тому це реально заслуговує вашої уваги. Радіють фанати Арсеналу. Арсенал забив. Це просто сенсація. Сенсація, що Арсенал виграв Лігу Чемпіонів. Я не маю слів, що сказати. Так як Барселона йшла без поразок, а Арсенал чудом взагалі дістався до ось цього. Але ми вітаємо команду Арсеналу і вболівальників Арсеналу. Це просто не забуваємо, я не знаю. І, е, до речі, цікавий факт, що команда Арсенал у дві тисячі двадцять другому році разом з нашим Кривбасом українським вилетіли з групи. В одній групі були. А в дві тисячі двадцять п'ятому році Арсенал виграє Лігу Чемпіонів. Ось так, друзі, ось такий прогрес. Я сподіваюся, вам сподобався взагалі цей випуск, цей сюжет, це мій дебютний сюжет з чогось такого масштабного, тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за першими новинами футболу.